Відгадайте мою загадку. Все пухнастим снігом крила, луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле, значить, вже прийшла зима. Зима – це значить, наближаються чарівні новорічні свята. А яке ж новорічне свято без ялинки ось такої? А чим її прикрашати будемо? Звичайно, ялинковими іграшками. А ви знаєте, що ялинкові прикраси бувають різними. А зараз ми теж зробимо чарівні новорічні кульки. Дивіться уважно, і у вас все вийде, малята. Головне – гарний настрій.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Ось такі новорічні кульки ми зробили з любов'ю та теплом. З такими новорічними прикрасами ваша ялинка буде гарна та святкова.